Ми їхали, їхали і на кінець доїхали.
До університету тут важко не попасти, тут один будинок, університетська 1. Я на порозі університету вітаю вас від університету у вашому університеті.
Час, що минув з попередньої нашої зустрічі, це час великих випробувань перед Україною, перед українською нацією і університетом. Я хочу доповісти від академічної спільноти університету, що ті виклики, які постали перед університетом, студентами, викладачами, працівниками, особливо в час повномасштабної агресії Росії проти нашої незалежної України, університет з честю витримує ці випробування і гідно виконує свою місію національного університету.
14 грудня 16-го року, коли вже в Україні йшла війна, після анексії Криму, тяжкі бої на Сході, мені дали гарну нагоду виступити з лекцією в інституті Івана Павла II у Римі при Папському Латеранському університеті. Я так хотів тоді сказати, що українці сьогодні справді після Революції Гідності як ніколи відчувають, що тої гідності у нас уже ніхто не забере. Вже тоді я намагався пояснити римському науковому світові, що та боротьба, яку ми ведемо, це є боротьба за майбутнє. І ось пригадую, знаєте, на закінчення цієї лекції багато людей підходили. Властиво, російська пропаганда вже тоді такою була сильна у Римі, що голос України майже не було чути. Єдиним голосом України була наша церква. І ось до мене підійшов один скромний професор цього Латеранського університету, який сьогодні сидить тут біля мене, отець Пауло Асолан, який мені сказав одну фразу, яку я донині пам'ятаю. Він сказав: вашу правду, вашу історію має почути світ.
Allora, non è mai facile dire qualcosa di un libro senza correre il rischio di anticipare troppo a chi ha l'intenzione di leggerlo, in particolare un libro come questo.
Завжди нелегко сказати щось про книгу, не ризикуючи при цьому передчасно відкрити занадто багато для тих, хто має намір її прочитати, особливо таку книгу, як ця. Адже її, на мою думку, потрібно не лише читати, але й смакувати.
Знаєте, я тоді просив Господа Бога: Боже, дай нам, Твоїй церкві, бути голосом мами, яка говорить до свого страждаючого народу. Бо ми часом хочемо бути дуже мудрими, знаєте, мати відповідь на всі питання. Але я би дуже хотів, щоб справді, наш зболений народ міг чути голос своєї люблячої матері церкви.